Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Колись замовила ось такий кулончик яшми. Такий гарненький, маленький. З цієї сторони прийшов, наче трошки з царапинкою, але в нас це не буде замітно, якщо це буде ліцева сторона. І були у мене ще ось такі намистинки, також яшми. Я не пам'ятаю, де я їх взяла, чесно кажучи. І от тепер у мене стоїть питання, так як цих намистинок мало, це буде на передній частині, з чим їх подружити, з чим їх зібрати. Бачите, які рожеві, можливо, родоніт, можливо, ще якісь такі трошки рожеві намистинки, щоб не дуже затемні були. Буду думати, що його робити, бо намистинок мало, а хочеться скласти якесь коротеньке намисто. Побачимось. Оцей бейл будемо замінювати. Не буду я його використовувати. І вчора я отримала ось такі циркони шоколадного кольору. Вони на камеру світліше виглядають. І потрібно зняти ниточку, побачимо, що з цього вийде. А якщо я буду поєднувати в мідній фурнітурі, чогось мені шоколад, кажеться, мідний буде хорошо. І у мене ще ось такі проставочні мідні. В общем, зараз буду бачити. Я ще компаньйона не знайшла, потрібно пошукати. Сьогодні знову похмурий день, дуже такий похмурий, але я все одно хочу показати, що в мене вийшло. Марго прямо біля самого майже віконця стоїть, щоб більше світла було. Сподіваюся, буде гарно видно. Я тоді вставлю ще фотографії, ви подивитесь. Ну, наче нічого такого особливого, але на мій погляд вийшла непогана прикраса. Ось цей кулончик, той, що я вам показувала. Отаке у його реберка є. Трошки на камеру виглядає біжевим, але воно все ж таки більш з рожевими такими вкрапленнями. Використала я мідну фурнітуру і ось так я склала. Дуже гарно підійшов сюди родоніт. До речі, в мене немає прикраси з родоніту, я дуже-дуже хотіла. Я ніколи не думала, що родоніт може так гарненько з яшмою подружитися. Ось такі у мене були кубики, їх було так само мало. Їх всього було 10 штучок. І от вони гарненько сюди війшли. Поставила я через диски кокосові, такі маленькі диски, і через такі металеві зробила таку композицію в шапочки. До речі, ось тут у мене схований крімп. Я закріпила оцю частину для того, щоб кулончик тримався весь час в одному положенні і не Не розходились ось тут, в цьому місці. Тому ось тут у мене схований крімп, дуже гарненька ця намистинка приховала, втопилась. І далі я склала ось така довга, потім між двома родонітовими ось така намистинка, потім між двома родонітами отака намистинка. На закінчення ще. І ось такий подовжуючий ланцюжок. Тут на Марго застібнутий на останнє колечко, але ось так саме виглядає на мені, коли застібнута на перше колечко. Ну, тобто я вам казала, що Марго має гарну таку шию. І можна зробити трошки довше, трошки менше. Дуже гарно поблискують оці циркончики шоколадного. Прям вчасно вони прийшли. Дуже гарненько вони і не відволікають, але так трошки додають блиску такого, да? І я, ви пам'ятаєте, був сірий бейл. Сірий бейл я забрала, поставила на ось такому. В цілому прикраса виглядає стримано, дуже елегантно. І от дівчата роблять, бачите, як гарненько тут така намистинка стоїть. Дівчата гарні такі роблять намиста, така у їх фантазія. У мене все ж таки більш стриманіші, більш класичні прикраси. <laughs> Я не знаю, може я боюся такої прям фантазії. Десь у мене такий ще родоніт був. Зараз я вам покажу, який на закінчення поставила ще родоніт. Дивіться, бачите, яка намистинка, майже прозора. Я її на закінчення поставила. Гарне намисто, дуже гарно виглядає. Я його залишу собі. До цього намиста я зробила ось такі кульчики. Нижня частинка подвіжна, така грайлива. Бачите? Ось так я їх склала. Родоніт зверху. Вибрала теж більш-менш однакового кольору. І ось такі вийшли гарненькі кульчики. Такі вони забавні і дуже гарно доповнюють цю прикрасу. Ось такий комплект у мене вийшов. На мою думку, дуже достойний. З такого матеріалу, який в мене був, мені здається, непогано вийшло.
Ну що ж, продовжуємо творити та витворяти. Вибачте, будь ласка, в першій частині я не виключила акваріум, фільтр акваріума, і трошки шумить вода, але надалі я буду більш уважніша. Дивіться, є у мене ось такі підвісочки чорненькі, вони такі двосторонні. Їх 4 штучки. Не дуже зручно, що їх 4 штучки, але я хочу зробити кульчики. Ой, ось така швенза у мене є. Як це її показати вам? Ось така у мене швенза є з такою чорною дорожкою. І хочу зробити я кульчики. Спочатку мені прийшла в голову ідея про кульчики, а потім вже я згадала, що у мене ж все-таки ось таких гранених всяких є. Такий був браслетик зібраний. Я його розібрала ось таким замочком. Це браслетик БУ. Але він гарний, намистинки скляні в гарному. А потім ще ось такі в мене є намистинки. Ось такі. І ще є пакетик ось таких теж гранених намистинок. Тобто я планую зробити таке чорне в позолоті з кульчиками. Таке, знову ж, не знаю, що в мене вийде класичне. В два ряди, я сподіваюся, що буде негарно, тому що дуже маленький кулончик. Я думаю, що для такого маленького кулончика потрібно однорядне робити. Хоча можна було б намудрувати і в два ряди, але це буде перебільшення, я думаю. Побачимо, що я тут намудрую. Зустрінемося через секунду. Сонечко вже заходить, але я, мабуть, встигну вам показати, що я зробила. Дуже хочеться сьогодні вже закінчити і відео поставити, тому що не знаю, як буде у мене далі. З наступного тижня я вже йду до коледжу, закінчуються канікули, та і робота трошки буде займати час. Тому зараз я вам покажу, що у мене вийшло. Була у мене ідея, ви бачили, що я хотіла, але я відмовилася від кулончика, тому що у мене вийшло дві пари сережок. А так би була тільки одна і одна намистинка оця була би не при ділах. А так дві пари сережок. Ці трошки важкуваті, бо тут скляні намистинки, але вони такі більш нарядні, довгі. Ці трошки коротші, вони дуже легенькі. Давайте поглянемо. Я вдягнула асиметрично цю прикрасу, але взагалі її можна носити і ось так. Переробляла я її декілька разів, перескладала, щось мені не подобалось. І ось так вона виглядає. Звісно, вона виглядає трошки довшою, вона буде нижче на груді, тому що, знову ж, ви пам'ятаєте, да, що габарити баришні трошки інші. Зараз вам покажу. Зробила я спереду отаку наборку скляні намистинки і між ними поставила намистинки шпинелі, геть маленької. Бачите, негарно будуть мерцати на сонечку. І отак я зробила зборку. Під цією намистиною скрит крімп я підтягнула ці дві низки, щоб вони не совалися, щоб гарненько сіла ця намистинка. Потім я зібрала ось так. Ну, просто вже витримувала малюнок, так? І цю намистинку вже поставила для того, щоб підтримати зборку. І закінчення я зробила ось таким. Ось так поставила ось такі квадратні від ланцюга ланки, такі, як оце в кульчиках, і поставила ось такий замочок. І він дуже зручний. Не вийде носити ось так, асиметрично, тому що намистинки були зібрані так, щоб спадала трошки одна нижча, а трошки одна вища була. Ось така у мене прикраска вийшла. Нарядна така, чорне і золото. Так само, як і Леся Підгурська, дуже люблю це поєднання. От скляні намистини, а дивіться, як гарненько ці коннектори дуже... Це не коннектори, це такі підвісочки. Дивіться, як вони гарненько виглядають. У мене ще такі червоні є. Я їх давно купляла і забулася за їх. Це щось достала і думаю, потрібно зробити, мабуть, кульчики. А потім згадала, що у мене є в розсипаному вигляді ще намистинки. І тому прийшла ідея нарешті зробити ось таке намисто. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися. Дякую, що підтримуєте мій канал і залишаєтесь зі мною. Не обіцяю, нічого не можу обіцяти, але буду намагатися і далі залишатися з вами. Тому і ви залишайтесь, будь ласка, зі мною. Всім па-па, гарного вечора, дня, ранку, кого як. Обіймаю.